Вітаю всіх маленьких фанів поєдинків, топових проспектів без поразок. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українською, рубрика «Прогноз». Поїхали! 20 числа в карді Усик проти Джошуа. Нагадую для тих, хто в танку, що цей бій ви зможете безкоштовно подивитися на Мегого або на YouTube каналі Усик 17. Має відбутися ще одне протистояння між двома непереможними проспектами, які будуть битися за звання обов'язкового претендента на один із поясів Олександра Усика. Хорват Филип Хргович проти китайця Жилея Жанга. Я розумію, що затьмарити головний поєдинок йому навряд чи вдасться, але я вам гарантую, що і тут нам буде на що подивитися. І на це є три причини. Перша причина – це те, що обидва боксери є непереможними до суботнього вечора. І глядачу завжди цікаво дивитися, як один боксер забирає нулик в графі поразок в іншого. Жорстокі ми люди. Друга, не менш важлива, це те, що обидва хлопці є гарними панчерами, нокаутерами і навряд чи будуть гладити один одного 12 раундів. А це означає, що навіть якщо бій буде нудним, то фінал його обов'язково сподобається. Ну і найголовніше це те, що переможець цього поєдинку стане наступним опонентом для переможця пари Усик проти Джошуа. І якщо виграє українець, а ми в це віримо, то не буде зайвим для нас спостерігати за його майбутнім опонентом. Почнімо з хорвата, мега перспективного парубка, відео про якого я вже знімав, посилання на яке буде десь тут. Бронзовий олімпійський чемпіон, який має 14 перемог, 12 з яких були саме нокаутом. Є добре навченим боксером, який пробиває абсолютно всі види ударів, і в кожен з яких він вкладається. По стилю чимось нагадує Віталія Кличко, але не такого майстерного. Любить тримати помірний темп в поєдинках, не боїться пропустити і тому розмінами зовсім не нехтує. Майстерно пробиває прямо і прямий, особливо в комбінації з лівим хуком по великій дузі. Став відомим в боксерських кругах завдяки серії нокаутів проти кубинських боксерів у любительському та напівпрофесійному боксі. Все вище сказане може наганяти вас на ідею, що бій буде повний місматч. І навряд чи китаєць, особливо свої 39 років, зможе щось протиставити цьому хлопцю. Але не все так просто. Зустрічайте, Жилей Жанг, 24 перемоги, 19 з яких були саме брутальним нокаутом, та одна нічия в поєдинку, де він тричі відправив свого опонента в нокдаун.
Я не просто так зробив акцент саме на цьому поєдинку, адже в ньому відкривається єдиний, але надзвичайно великий мінус вихідця з Піднебесної. А саме його витривалість, яка вже до середини бою просто зникає. Чи пов'язано це з його віком або вагою, адже Жанг є надзвичайно потужним боксером, я не знаю. Але точно можу сказати, що це стане причиною його поразки в цьому поєдинку. Сам Жанг є також боксером з гарним любительським досвідом, і це не єдине, що об'єднує цих хлопців. Далі ви побачите, який лише під кінець своєї кар'єри зміг зловити вдачу за хвоста та змогу побитися за звання обов'язкового претендента на чемпіонський пояс. Боксер є лівшою з надзвичайно потужним лівим прямим, і тут потрібно зробити невеличку ремарочку. Я знаю, що я хвалю і відмічаю майже в кожного цей удар, але що я можу зробити з тим, якщо герої моїх відео дійсно круто пробивають їх? Так ось удар Жанга – це не такий хлист, як у Вайлдера, наприклад. Це ціла гармата, яка прямо таки зносить його опонента з ніг. Любить пробивати серії з декількох ударів, які починаються з задньої руки та правим хуком. І в кожному своєму нападу націлений лише на нокаут. Також гарно пробиває короткий прямий, схожий на хук, точно так само, як і його опонент. Тримає мега повільний темп через свою витривалість, яка змушує закінчувати його з його опонентами до середини бою. І тут ми плавно з вами переходимо саме на прогноз на цей бій. Поєдинок складеться максимально передбачено, як на мене, в плані тактики. Адже Жангу абсолютно не можна заходити в глибокі води і потрібно буде ризикувати та зносити свого опонента до екватору поєдинку. Чи пропускає Хргович удар? А вже ж, адже часто нехтує захистом, а від лівші це і зовсім буде нескладно робити. Чи зможе він витримати гармату китайця? Я думаю, так. Адже досить часто пропускає удар і ще жодного разу не був в нокдауні за свою кар'єру. Хоча й не зустрічав таких панчерів, як китаєць. Навіть якщо і впаде, то після удару точно підніметься, а добити сил опоненту навряд чи вистачить. Хргович з свого боку затягне бій у фінальні раунди, де завдяки молодості і браку сил у китайця відправить того у брутальний нокаут. В поєдинку будуть чудові розміни, де боксери будуть перестрілюватись на дальній дистанції. Адже по стилю, арсеналу та манері ведення бою вони надзвичайно похожі один на одного.
А це означає, що уникати бійки вони точно не будуть. Обидва боксери матимуть локальні успіхи, але єдиний мінус китайця не дозволить йому взяти перемогу у цьому поєдинку. Як вердикт, нокаут від хорвата приблизно в 9-му раунді. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені і надалі знімати такі відеоролики. Та за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе.